Вітаю, шановні восьмикласники! З вами вчитель біології Анастасія Сергіївна. Сьогодні розглянемо тему будови та функції нирок Нефрон як структурно функціональна одиниця нирок. Процес утворення сечі. Епіграфом до уроку стали слова Декарта. Замало мати гарний розум. Головне вміти його застосовувати. Мета уроку ознайомитися з будовою та функціями нирок, дізнатися про нефрон як основну структурну та функціональну одиницю нирок, розглянути процес утворення сечі та його значення для організму. Але перед цим давайте пригадаєте, що таке виділення, які органи виділення наявні у тварин, як виводяться продукти обміну з організму людини. Вірте себе. Виділення або екскреція – це процес виділення з організму непотрібних продуктів обміну речовин та надлишку води і солей. Органи виділення у всіх хребетних тварин представлені нирками. З організму людини продукти обміну виводяться за рахунок діяльності легень, потових залоз, сечовидільної системи. Та травної. Зверніть свою увагу на схему, доповніть та запишіть. По центру у нас записано виділення. Виділення здійснюється за рахунок участі деяких органів або систем органів. Пригадайте, яких. можуть бути записані легені, шкіра, травна система та сечовидільна система. А зараз давайте розглянемо розташування нирок та їх загальну будову. Нирки парний орган, розташований у черевній порожнині позаду черевини обидві боки хребта. Вони надійно захищені від зовнішніх впливів, але водночас виконують критично важливу функцію. На малюночку ви можете побачити розташування та форму нирок. Мають бобоподібну форму розміром приблизно з кулак дорослої людини. Це 10-12 см завдовжки або 5 см завшишки. З внутрішнього боку нирки мають заглибини, ниркові ворота. Через які входять артерія та нерви і виходять вени, лімфатичні судини та сечовід. Їхня компактність дозволяє ефективно виконувати свої функції. Зовні дирки вкриті сполучно тканинною капсулою з прошарком жирової тканини, що захищає їх від механічних впливів та температурних перепадів. Утримую у певному положенні. На малюнку ви бачите позначки будови нирки. Давайте їх розглянемо. Номером 1. У нас позначенийся чобід, Номер 2 ниркова вена, Номер 3 ниркова артерія, Номер 4 Ниркова миска, Номер 5 капсула нирки, Номер 6 кіркова речовина. Номер 7. Ниркові чашечки. Номер 8. Ниркові пірамідки, що утворюють мозкову речовину. Враховуючи відносно невелику масу нирки, можемо стверджувати, що нирки отримують крові у 4-5 разів більше, ніж серце та мозок. Проте більша частина цієї крові використовується для виконання їхньої основної функції видалення з організму рідких продуктів обміну. Розглянемо основні функції нирок. Фільтрація крові, видалення крові продуктів обміну речовин, токсинів та надлишку води, забезпечуючи чистоту внутрішнього середовища організму. Друга функція регулювання водно-сольового балансу, підтримання оптимального рівня води та солей в організмі, що необхідно для нормального функціонування клітин і тканин. Третя. Підтримання кислотно-лужного балансу. Регулювання ПХ крові, що є критично важливим для ферментативних процесів та загального метаболізму. Нирки це не лише фільтри, але й важливі регулятори, що забезпечують стабільність внутрішнього середовища організму. Їхня злагоджена робота, запорука нашого здоров'я. Зараз пропоную вам виконати руханку для очей. Слідкуйте, будь ласка, замнічем, який ви бачите на полі. Наші очі відпочили. Продовжуємо вивчати будову нирка, а саме нефрон. Нефрон це основна структурна та функціональна одиниця нирки, що забезпечує фільтрацію крові та утворення сечі. Уявіть, у кожній нирці міститься близько 1 мільйона нефронів, що працюють як мініатюрні фільтраційні станції. Саме завдяки нефронам. Нирки здатні виконувати свої життєво важливі функції, підтримуючи гомостаз в організмі. Кожен нефрон складається з клубочка, капсули шумлянського бомина та системи канальців, де відбуваються складні процеси фільтрації, реабсорбції та секреції. На малюнку ви бачите будову. Нефрону. Тут є проксимальний звивистий каналець, який робить реабсорбцію з первинного фільтрату в кров, петля генле забезпечує концентрацію сечі шляхом створення градієнту солоності в мозкові речовині нирки. До речі, мозкова речовина нирки утворюється з вивистих канальців, дистальний звивистий каналець. Секреція деяких речовин з крові сечу та додаткова реабсорбція води та солей під впливом гормонів. Збірні трубочки збирають сечу з багатьох нефронів і транспортують до ниркової миски. Система канальців це складний лабіринт, де відбувається тонке налаштування складу сечі. Кожен відрізок канальців має свої особливості та виконує важливу функцію. Сича утворюється двома етапами це фільтрація і реабсорбція. Зараз розглянемо перший процес це фільтрація. Кров під впливом високого тиску приблизно 70-80 мм ртутного стовпчика, проходить через капіляри-клубочка, і з неї фільтрується плазма, що містить воду, солі, глюкозу, амінокислоти, сечовину та інші дрібні молекули. Рідина. Що утворюється в результаті фільтрації, творі близько 150-180 літрів на добу. Велика частина об'єму сходом повертається в кров. Клітини крові та великі білки залишаються в крові, запобігаючи їхній втраті з організму. Отже, фільтрація це перший і найважливіший етап утворення сечі. Відбувається він завдяки високому тиску крові та особливостям будови фільтраційного бар'єру. Друга частина це реабсорбція та секреція. Утворення вторинної сечі відбувається у звивистих канальцях та петлях нефронів шляхом реабсорбції. Реабсорбція – це зворотнє всмоктування корисних речовин, води, глюкози, амінокислот, солей з первинної сечі назад у кров. Виділення деяких речовин лікарських препаратів, токсинів. З сечу для виведення організму відбувається завдяки секреції. Реабсорбція та секреція це активні процеси, що вимагають енергії та забезпечують точне регулювання складу сечі. Вони являються двома взаємодоповнюючими процесами, завдяки яким нирки здатні підтримувати оптимальний склад крові та виводити з організму шкідливі речовини. Утворення та виведення сечі Кінцевий етап. Після реабсорбції та секреції утворюється вторинна сеча, яка містить переважно продукти обміну речовин, надлишок солей та води. Об'єм складає вторинної сечі приблизно 1-2 літри на добу. Об'єм може змінюватись залежно від потреб організму та кількості спожитої рідини. Сеча збирається в нарковій мисці. Потім по сечоводах транспортується до сечового міхура, звідки виводиться через сечівник. Виведення сечі це завершальний, завершальний етап роботи нирок, який забезпечує звільнення організму від непотрібних та шкідливих речовин. Важливо пити достатньо води для оптимальної роботи нирок та сечоводільної системи загалом. Зараз пропоную записати та порівняти первинну та вторинну січу. Зверніть увагу, первинна сеча утворюється в капсулах нефрону в результаті процесу фільтрації. Об'єм сягає 150-180 літрів. До складу входить вода, амінокислоти, вітаміни міст компонентів такий самий, як у плазмі крові, крім білків і жирів. Також первинна сеча не виділяється у зовнішнє середовище, а вторинна сеча утворюється у звивистих канальцях, збиральних трубочках петлях в результаті реабсорбції. Об'єм складає 1-2 літри. До складу входить сечовина, сечова кислота, аміак. Міст компонентів більший, ніж у плазмі крові, крім білків і жирів. Виділяється у зовнішнє середовище, не дивлячись на те, що первинна та вторинна сеча мають відмінності, в них є спільне. Це мінеральні солі, шкідливі продукти обміну та надлишок глюкози, які здатні до виведення. А зараз запишіть собі дану діаграму. Для того, аби перевірити, як роздобули знання, заповніть пропуски у реченні. Перевірте себе. Ви бачите в тексті підкреслені слова. Це ті слова, які вам необхідно було вставити. Нирки парний орган, розташований у черевній порожнині позаду очеревин по обидва боки хребта. Вони надійно захищені від зовнішніх впливів, але водночас виконують критично важливу функцію. З внутрішнього боку нирки мають заглибини – ниркові ворота через які входять артерії та нерви та виходять вена, лімфатичні судини та сечовід. Нефрон це основна структурна та функціональна одиниця нирки, що забезпечує фільтрацію крові та утворення сечі. Сеча утворюється двома шляхами фільтрацією та реабсорбцією. Під час першого процесу кров під високим тиском проходить через капіляри клубочка і з неї фільтрується плазма, що містить воду, солі, глюкозу, амінокислоти, сечовину та інші дрібні молекули. Утворюється первинної сечі 150-180 літрів. Під час другого процесу зворотньо всмоктується. Корисні речовини. Вода, глюкоза, амінокислота, солі з первинної сечі назад у кров. Утворюється в вторинної сечі 1-2 літри. Домашнє завдання. Опрацюйте відповідний параграф у вашому підручнику. Спробуйте скласти синкан до слова нирки або нефрон або «сеча». Головне, щоб відповідав ваш синкан темі сьогоднішнього уроку. Опишіть, будь ласка, одним реченням ваші враження від сьогоднішнього уроку. Сьогодні я дізнався. На уроці я навчився. Мені було важко, мені було незрозуміло. Тепер я знаю, що мене здивувало. Я б хотів дізнатися, чому. Шановні восьмикласники, дякую вам за увагу, за сьогоднішній урок. Ви сьогодні дізналися більше про власний організм, та я вам бажаю успіхів у вивченні майбутніх тем організму людини. До нових зустрічей!